Яблука нового врожаю чекають на свого покупця. Для зберігання фруктів у селі Свіршківці агрокомпанія побудувала першу чергу овочесховища. Після добудови другої тут можна буде зберігати до 5 тисяч тонн яблук. Представники компанії впевнені, що за розвитком садівництва майбутнє.
Ринок сьогодні росте, українці, люди, які саме люблять наше українське яблуко, тому що наше українське яблуко, воно набагато краще польського, саме чим. У нас немає стільки внесення хімії, у нас більше ручний обробіток, тобто у нас є екологічно чистіший продукт набагато, чим, наприклад, нам пропонують наші друзі за кордоном.
250 гектарів саду компанія вже висадила, наступного року закладуть ще 200 гектарів. Крім того, посадили 50 гектарів смородини, а загальна кількість у наступному році складе до 110 гектарів.
За те, що вони роблять сьогодні, садять сади, отримують кошти і так далі, дають нашим людям заробітну плату, дають робочі місця, вони ще отримали відшкодування по державній програмі, затвердженій Кабінетом міністрів України, на 6 мільйонів гривень. Люди, які їздили в Польщу збирати суницю, сьогодні працюють в даному господарстві і дякують за ту можливість таку, тому що вони отримують щодня 250 гривень заробітної плати, їх привозять, завозять, створили їм належні умови. Саме відродження виробництва, відродження садівництва через збільшення кількості підприємств. Ми плануємо з року в рік зменшувати рівень безробіття на території Хмельницької області.
В цілому в області діє 22 картопле і овочесховища загальною місткістю близько 16 тисяч тонн. За останні 3 роки побудовано 5 нових овочесховищ: два в Городоцькому районі, по одному в Чемеровецькому, Хмельницькому і Старосинявському районах. Юрій Курочка, Іван Мовчан з Чемеровецького району для інформаційного випуску.